Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день, карта дня. І зараз про вівторок. Любі друзі, Марс – головна планета всіх військових менеджерів і спортсменів. Марс управляє в людині енергією та силою. Він дає сміливість, пристрасть і вміння керувати. В цей день не дуже сприятливі будь-які починання, крім лікування і духовних практик, які допомагають досягнути внутрішньої гармонії і заспокоїти свою агресію. Якщо нічого не допомагає, тоді спорт і фітнес – кращі заняття для вівторка. Тобто треба екологічно обов'язково робити виплеск своєї внутрішньої сили. Зрозуміло, да, любі друзі, будьте обережні. От, не давайте в цей день в борг і намагайтеся уникати подорожей. Але якщо необхідно, то кращий напрямок – це схід. Добре носити одяг червоних відтінків, це кольори Марсу. Да? Ну і, звісно, або щось червоне, наприклад, скушати, або щось прикрасити в себе, да? Ну, якусь малесеньку штучку так собі для посилення, скажімо так. Тому що кольори так само важливі в нашому житті, звісно. От. Ну і що ще? Для отримання підтримки Марса, то бажано дотримуватись посту, не їсти м'ясо, не пити алкоголь, стежити за виразом емоцій, таких як гнів, агресія. Звісно, бажано допомагати і захищати слабких жінок та дітей. Тобто, якщо ви навіть раніше щось робили не так, да, когось ображали, ви можете зараз таким макаром, скажімо так, закрити кармічні пропрацювання. Нагадую, що ми зараз в коридорі затемнень з 14 до кінця місяця, тож пристебніться. Зараз починається в нас період кармічних пропрацювань. Здебільшого це буде, звісно, про відносини. Тож, будь ласка, заходьте на мій канал, я зробила для кожного знаку зодіаку про відносини з колоди метафоричних колод. Про відносини, на які відносини бажано не просто звернути увагу, а просто там здати іспит, і, скоріш за все, то й буде саме в цій сфері кармічне пропрацювання. От, тож заходьте, дивіться і використовуйте во благо. Поїхали, любі друзі. І так, головна подія цього вівторка. О, комусь буде весело. Цікавий момент цього дня. Тепер радість. Що принесе вам радість? Ага. Що бажано зробити в цей день і що не бажано робити в цей день?
І так, любі друзі, дивіться, троєчка кубків, да, це головні події цього дня, головні енергії, можна сказати. Тож, ну, будете щось святкувати, хтось буде планувати, наприклад, да, якесь святкування. От, ну, можливо, якийсь там невеличкий сабантуйчик буде, да, можливо, хтось вас запросить, наприклад, ну, щось відсвяткувати. Тобто тут, можливо, буде щастя, да, карта каже про щастя, про гарну компанію, про веселощі. От, тож, в принципі, ну, чому б і ні? Тут в нас багато чоловіків, да, здебільшого перевернуті у них енергії, але іноді така карта каже, що десь на якійсь вечірці, наприклад, ви можете зустріти якісь відносини. Куди саме вони призведуть, да, приведуть, то вже про інше. Але те, що можуть розпочатися, це, ну, здебільшого може про це і казати. Так само відносини, розумійте правильно, да, розклад загальний. Тому відносини це не у всіх, знову-таки, про коханців, розумієте? Можливо, з кимось познайомитися, будете на одній хвилі, зрозумієте, хочемо бізнес, да, там ще щось. Розумієте правильно просто. Відносини можуть бути різними. Можливо, захочете спілкуватися і будете надалі з тією людиною. Можливо, там, ну, хобі одне, ще щось, розумієте? От, але просто це в якомусь публічному місці або в якійсь компанії, тобто через інших людей ви зможете таку людину зустріти, розумієте? Тобто, якщо вас кудись запрошують, а ви відмовляєтесь, тоді не треба думати, ну, а чому людина, да, до мене додому не прийшла? Ну, тому що тобі по долі було піти туди і зустріти там людину. Так буває, що треба ноженьками дійти до своєї мети, розуміємо, да? О, далі, дивіться, паж жезлів, цікавий момент. Тож якийсь хитрець, дивіться, молоді енергії, це може бути не молода людина, але буде себе так поводити та себе відчувати так, розумієте? Такий може бути ловелас, наприклад, да? От, тому що тут таке, акі сонечко сіяє, от, і робить якісь постійно такі дії, да, котрі, ну, перевернуті енергії, ну, можливо, знаєте, такий на словах дієвий може бути, да, такий, та я для тебе там і пташку там незабудку спіймаю і так далі. Да? От, ну, а по суті не про що. Тож буде якась у вас цікава, можливо, зустріч, от, з такою ось людиною, або щось дізнаєтеся, наприклад, да? От, або ви можете Через, якщо ви дійсно будете з алкоголем, наприклад, да, щось там святкувати, от, то самі можете просто впасти в такі, знаєте, безвідповідальні енергії і, ну, наробити якихось там цікавих справ. Да, <laughs> потім буде цікаво згадувати про то і думати, на що я взагалі то робила. Ну, буває різне, любі, любі друзі, да, тому що кубки – це про емоційність. Я не кажу, що всі будуть під алкоголем, правильно розуміти, це про емоційність, розумієте, ви можете просто на підйомі енергетичному, да, так само люди іноді, ну, дурню відкриту роблять і потім не розуміють, а що то було? Ну так тобі захотілось, ну да, так мені захотілось, да, потім репу чухає, що то було. От, тож, будь ласка, просто, ну, дивіться, да, тут якесь оновлення може бути цікаве, до речі, може бути, да, вам несподівано просто треба буде робити якісь речі, ну, котрі ви не збирались, скажімо так. Тобто перевернута, може просто плани змінитися у вас, або ви щось будете робити не так, як ви думали, що воно буде, розумієте? От ви йшли там кудись, наприклад, в інстанцію з одним розумінням, що це буде так, так, так. А вам кажуть найборот, і ви так опа, і у вас, да, ну, тобто трансформація йде. Прийняття спочатку, да, дивування, можливо, там гнів, ну і так далі, розумієте, да? От, тож тут, можливо, щось просто буде не так, не в тому об'ємі, не в тому, ну, тобто, якщо ви там якісь посилки, щось чекаєте, то, звісно, за такою енергією краще перевіряти, да, що до вас приходить, щоб знову-таки потім не робити ще якісь дії, щоб виправляти свої ж помилки. Бо якщо ви приймаєте, розписуєтесь за товар, котрий ви не перевірили, це вже ваша відповідальність, тобто ви на себе берете. Да, ви можете повернути, наприклад, але це дія, котру ви могли б і не робити, да, нащо вам бігати? Ну, це як приклад просто. Далі, дивіться, любі друзі, сімка мечів. Це те, що принесе вам радість. Карта, так, якщо одразу її, да, охарактеризувати, карта називається карта крадія. От. Але, дивіться, тут не то, що крадія, все ж таки може бути крадіжка, звісно, будьте обережні, тому що, дивіться, нам те, що принесе радість, да, це значить ви збережете, зможете зберегти своє або забрати звідкись своє, дивіться по своїй ситуації, да? Тобто унести, можливо, навіть просто ноги, своє життя забрати, ви так само зможете, але не зволікайте, все одно карта перевернута, да? Це означає, що, знаєте, ну, може казати про ворогів, котрі або потаємні наразі, тому що, ну, в палаці не зрозуміло, скільки людей. Розумієте, навіть скільки б не стояло мечів, так само це не означає, що тільки стільки там людей, да? Кожен може в руку взяти два, наприклад. Розумієте, про що, да? Тобто тут про скритих якихось ворогів. Всі свої тут дії, все, що ви будете робити, будь ласочка, Прораховуйте кожен крок. Тут один невірний крок може вас призвести просто до якоїсь прям біди. У кожного буде по-своєму, да? Для когось впасти це біда, для когось, ну, щось інше. Розумієте, тут же не про залякування, а про те, що просто будуть якісь неприємності, просто різного рівня у кожного, розумієте, да? Тож, якщо вам треба щось унести своє, як то кажуть, забрати, вибити з когось, да? Ну, своє по справедливості, наприклад, там зарплатню не віддають, то, ну, робіть кроки, просто прорахуйте тузи, да, зберіть тузи, заходьте з тузів. Ви мені повинні, тому що є якийсь закон, да, там, ну, наприклад, я зараз кажу, зробили скріншоти або виписали там номер закону, який, як ви там робите для себе, да, як вам краще, от, або посилання прям собі скачали, цілий закон можна скачати, наприклад, да, ви йдете і кажете, отут написано так, і мені треба оце. Тобто ви можете своє забрати в такому сенсі, да, десь наполегливо пройти вперед, тому що ви знаєте, що там те, що вам треба, і ви маєте на то право. Розумієте ще про що, да? Тож тут можете прокрастися все ж таки, просто будьте обережні, бо перевернута. Рицар жезлів, дивіться, це що бажано зробити? Знову таки, тут так само про дії, але, да, паж, рицар, от, і десятка ще жезлів, розумієте? Тут просто дії і дії. Дивіться, знову таки, будьте обережні, да, де ви там, з ким і що, і скільки. Розумієте, да? Що там в кубках? Слідкуйте за тим, тому що тут теж ви можете, ну, з не дуже навіть адекватною людиною зустрітися, да? Вона буде, ну, можливо, в вашу сторону якісь робити дії. Так тут що треба зробити вам? Уникнути, розумієте? Зробити собі безпеку, не робити зайвих дій, уникати будь-яких конфліктів, уникати будь-яких агресивних людей. Добре, ти хочеш скакати, та скакай. Скакай, хай пил осяде, я за тебе і забула, розумієте, дай так про всіх і в усіх сферах. Тобто в цей день не боріться з якимось нерозумілими людьми. Можливо, це буде пропрацювання таке від Всесвіту, він буде перевіряти знову-таки вас на стресостійкість. Да? Чи будете ви роздратовуватись, якщо до вас буде чіплятися якась неадекватна, на ваш погляд, людина? Ну, от не буде давати там проходу вам, да, образно кажучи. От, тож як ви будете реагувати? Ви будете розуміти, да, що це вам, щоб як тренер є у вас мишці, коли ви качаєте, да, в фітнес-центрі, а є тренер, котрий вашу стресостійкість прокачує, да, ваше розуміння, вашу чутливість до життя прокачує так само. Так само, тож треба поблагодарувати, правильно? От, далі дивіться, десятка жезлів, Тож тут, да, що бажано зробити? Розслабитися, уникати небажаних дій, уникати якихось рішучих дій, котрі ви можете на емоціях приймати, розумієте? І тут такі, знаєте, швидкісні можуть бути сплеск емоцій. Щось одразу, знаєте, як в інтернеті, легко ж все купити, да? Долі секунди треба, щоб нажати там купити, а потім іноді людям невдобно сказати, та я не хотів взагалі, я не знаю, нафіг це мені треба, да? І люди купують те, що їм не треба. Замість того, щоб сказати ні, розумієте? Тож тут не робіть нічого, просто рішучих дій, там, де ви можете щось втратити, просто не робіть і все. Один день реально це пережити. Да? Якщо ви з кимось відпочиваєте, так відпочивайте. Не робіть, не лізьте там, знаєте, іноді люди, зараз я в кар'єрі повирішую, три бокала випила, телефон в зуби і починає муркотіти. Да? Ну, тобто не поплюжте свою репутацію, да? Ну, ви маєте право випивати, але просто не вирішуйте серйозних справ. От. А що не треба робити? Знову таки, ви бачите, мабуть, цей день якось все ж таки проведіть, знаєте, на підвищених енергіях легкості. Навіть на роботі спробуйте робити все автоматично, щоб вас ніхто не виводив, не розводив. Тобто напрягатися в цей день не треба, любі друзі. Ви вже врожай зібрали. Зараз ви вже, ну, тобто тут перезавантажтеся, да, і потім ви аж поскачете з тими жезлами, розумієте? От, дозвольте собі тут не напрягатися, да? Дозвольте тут собі досягнути чогось легко. Тому що тут у людини може вже, ну, зараз почнеться, може початися якась прям психосоматика, тобто якісь хвороби. Людина тут, бачите, вона так і йде, вона вже не може розігнутися. Ну, тобто вона зможе, да, якщо їй допомогти. І це новий етап. Тобто не починайте новий етап в такому стані. Розумієте, знову таки, що не треба, да? Не починайте новий етап в такому знесиленому стані, тому що ви потім не то, що своє не заберете, да? Ну, розумієте, треба наповнитися, відновитися, да, прийти в ресурсний стан і потім, звісно, з головою взяли ті 10 жезлів, можливо, ще 10 на себе покладете, розумієте? Але ж вам треба енергія, щоб це взяти. Треба ж десь силу брати, тому треба відпочивати, треба контролювати, да, свій розход своєї сили, тому що іноді люди впахуються, а потім вони випивають дуже багато. Чому? Тому що по-іншому людина просто не може розслабитися, розумієте, не може собі дозволити розслабитися. В неї або тривожність, да, ну, людина, котра геть така втомлена, вона, ну, багато, вона хоче прорватися, да, вона багато працює, 10 жезлів настругати, ну це великий час треба це робити, да, якщо от, ну, подумати фізично, відрубати, там їх обтісати, ще щось, да, там, ну, Ну, якось, да, щось він несе таке схоже на щось. Ну, тобто, можливо, якісь будуть з нього робити там списи, да? О, тобто вони ж не будь-які дрова він несе, тобто це вироб. І на це людина витратила багато часу, розумієте? Але вже за крок вона може просто впасти. Тож не робіть надмірних в цей день зусиль. Повірте, коли ви наповнюєтесь, всесвіт навпаки, фух, слава Богу, дивиться, лягла людина відпочити, да, або пішла кудись перезавантажитись, Боже, вона щаслива, вона пляше, да, з алкоголем, та хай буде щаслива, ну і в баню. Тут же вона страждає, вона ж зараз впаде і помре, розумієте, про що? О, тож, будь ласка, не напрягайтеся в цей день, не напрягайтеся, якщо можете максимально улизнути від роботи, особливо від важкої, робіть це во благо собі, любі друзі. Будьте гнучкими, навчайтеся бути гнучкими, забувайте зараз всі, хто хочете ви зробити квантові стрибки, хто хочете максимально швидко і круто просто змінити своє життя на найкраще, зараз саме час стартувати. Навіть якщо ви до того не займалися духовним розвитком, нічого не практикували, зараз реально ви можете встигнути, як то кажуть, в останній вагон, розумієте, вам треба вже починати відпрацьовувати. Кожен з нас знає, що він в цьому житті робив не так. І усвідомити це, прийняти це і себе в ті моменти, це і є сила. Тоді ви знаєте, що вам треба змінити. Якщо людина нічого не приймає в собі, да, тобто тіньові свої якості, вона каже, та я сама найкраща, сама чесна, там все в мене добре, все. А всередині її це гризе, да, бо вона знає, що тут вона вкрала, тут ще щось. Людина себе розрушає, руйнує сама себе просто зсередини. І, звісно, всесвіт, вона всередині руйнується, звісно, її стан незадовільний, психоемоційний, він впливає на все оточення, на всю землю. От, і всесвіт каже, нащо воно мені, да? Тоді треба ще скоріше погіршити цій людині життя, щоб вона або стартанула все ж таки, да? Останнє, як то кажуть, китайське попередження, да? Щоб людина або стартанула, або хай тоді просто загниє, тому що понту від неї нема, нема щастя, нема блага, нема користі землі. Нащо така істота землі, розумієте? Зараз буде пришвидшуватись, всі бумеранги будуть зараз розлітатися так, що ну, вже воно, вже все це, війни, все, що відбувається, це все не просто так. Ми все це притягнули, і нам срочно, терміново кожному треба Взяти на себе відповідальність. Я просто б'ю зараз у всі труби, куди можливо, як можливо доношу це. Треба взяти відповідальність і почати медитувати на мир, медитувати по життю. Це означає більше нікого не ображати. Це зупинитися, не давати комусь хабарів, це зупинитися, не давати комусь ну, чогось протизаконного, нічого не робити, нікого не ображати. Да? Якщо то закони якісь безглузді, котрі звужують твої права, ти насправді з благими намірами, ну тоді, звісно, ми прибираємо, да, ті закони, ми їх просто не приймаємо для себе. Якщо ми нікому не зашкоджуємо, то ми вільні взагалі робити все в цьому житті, розумієте? От, тож, любі друзі, я <laughs> такий спіч вам дала, ну бачите, приходить інформація, значить, це треба було вам почути. От, тож я вам бажаю всього самого, самого найкращого, запрошую на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.